To the check.
Danke sehr. І таким чином ми рухаємось далі за програмою конференції. І чи є зараз на зв'язку? Чи є зараз на зв'язку Олександр Zhitnik?
Доброго дня.
Бачу на зв'язку. Отже, зараз ми почуємо доповідь керівника Zhitnik Sauna Lab Олександра Житника, який займається науковою діяльністю по об'єктах, пов'язаних з різноманітним використанням водного оздоровчого відпочинку. Сучасна лазня, сауна як проекція стародавніх традицій. Просимо, Олександре, до доповіді.
Дякую. Зараз буду транслювати екран. Так. Чи його видно?
Вже все гаразд, видно.
Тема догляду за тілом та здоров'ям людини завжди була та залишається актуальною. Ну, тому що стосується саме людини і зовнішнього вигляду, от, здоров'я як фізичного, так і психологічного. З давніх часів водні процедури, миття, прогріву тіла супроводжували людину. Історики сперечаються щодо конкретних дат формування лазні як окремої споруди, певного ритуалу. У різних країнах такі процедури також дещо відрізнялися. Але достеменно можна сказати, що миття, очищення шкіри з прогріванням тіла сягає практично, ну, початку створення людства і відомо ще з початку V століття нашої ери. На наступному слайді будуть показані основні типи саун, лазень, бані, як вони називаються в різних країнах. Але, на жаль, я не можу пролистати сторінку. Я натискаю Page Down або стрілочку вниз, і в мене не змінюється картинка.
Спробуйте збоку.
Натисніть, будь ласка.
Може, ще раз відкрити, закрити, відкрити. От, тому краще мати оцей запасний PDF-формат, і він пролізе через будь-яку щілину на будь-яку конференцію.
Я, власне, так в PDF і транслюю.
Це з PDF?
Так.
Ну, там можна крутити колесиком, різними бігунками.
Колесика, стрілочка. Нічого не допомагає. О, здається, що змінилося.
Там вже все змінилось.
Зараз при всебічному розвитку технологій приватні та громадські комплекси надають досить різноманітні послуги, щоб задовольнити самих вибагливих користувачів. Тому можна класифікувати лазні за загальноприйнятими назвами. Але ж знову ж, так як я наголошую раніше, мета в них одна – оздоровити людину, дати їй водні процедури при супроводі тепла, вологи, ароматерапії і, відповідно, ці об'єкти називалися в кожній країні по-різному. У кожному об'ємі є свій технологічний режим, температура, вологість, освітлення, використані матеріали, аромати, навіть основні стилістичні традиції щодо дизайну інтер'єру. Зараз також можна почути про новітні кріосауни, в яких температура може досягати до мінус 140 градусів, і перебувати, наприклад, в такій сауні можна лише від 1 до 3 хвилин, в залежності від стану здоров'я кожної людини. І таким чином людина провокує свою нервову систему і своє емоційне збудження на фактично то, щоб вона могла емоційно якось перейти на вищий рівень. От, наступним етапом і повернемось до прогріву води. Якщо глянути в історію, то те, що ми пам'ятаємо з дитинства, ми могли отримати теплу воду або купаючись літом у водних всяких там природних середовищах, або, наприклад, почали вже з середини ХХ століття в Карпатах використовувати ось такі чани, які ми бачимо на фото знизу зліва. Тому традиційний прогрів води тепер може варіюватись від сучасного з використанням електроенергії, наприклад, полум'я чи того ж газу, до традиційних котлів на вогнищі. Звичайно, таке занурення в аутентику є більш атракцією, але воно використовується і на сьогоднішній день. От. Необхідність цьому також є, тому що люди хочуть зануритись в природу, в пам'ять історичну і стосовно водних середовищ. І це людьми сприймається як додатковий елемент відпочинку, розслаблення і занурення в природу та історію. Зазвичай у всіх лазнях і саунах світу використовувалися також різноманітні аромати. На цьому слайді видно, до речі, приклад виконання афори в сучасному контексті. Це правий нижній кут. Три ємності з різною температурою по офору, вони монтуються в величезну терасу біля дерев'яного будинку. Так, і По ароматизації. Відповідно, то, що показано на попередньому слайді, наприклад, для турецьких бань, якщо раніше ароматизація не використовувалася саме в Османській імперії, то починаючи з середини ХХ століття вже почалась використовувати ароматизація як природними речовинами, так і добутими хімічною промисловістю, формула яких фактично не відрізняється від природньої складової. І таким чином дозується по певних проміжках часу, певній концентрації в мілілітрах в паропровід, по якому рухається пар, наприклад, турецьку баню. Звісно, зараз ніхто вже не гріє полум'ям воду для турецької бані, це все виконують електричні пристрої, так звані парогенератори. Також ароматичні масла не тільки додаються в паропровіди, а ними мастили тіло, додавали воду і в саунах капали на каміннях. В стародавніх лазнях також використовували сіно, сухі трави, віники з тонких дерев та гілок. Це в першу чергу було обумовлено загальним способом життя та самими простими та дешевими матеріалами. Природа, що оточувала людину, вона давала їй різноманітні трави, колоди, гілки, були й будівельним, і опоряджувальним матеріалом. Навіть якщо згадати старовинні бані із горбеля, це шматок деревини стовбуру липи, який знімався разом з корою, і, наприклад, з одного стовбуру можна було зняти 6 чи 4 дощок, і ці дошки йшли на опорядження руської лазні. Також сіно інтегрується в спеціальні ємності, які вмонтуються в полички, і люди дихають через них, отримуючи приток свіжого повітря з вулиці по трубам, які прокладені в цю ємність. Тобто вони отримують потік свіжого повітря, який проходить через сіно, і таким чином людина отримує певний аромат, певне емоційне задоволення, плюс чистий кисень з вулиці. Також традиційним є і контраст температур, коли після прогріву тіла можливо його різке охолодження. Зазвичай взимку обтиралися снігом, пірнали в ополонку, обливались холодною водою. Але сучасні технології вже можуть забезпечити такі зимові розваги і влітку. Наприклад, є серія басейнів, які мають примусове охолодження до температури 3-5 градусів завдяки інтегрованим системам охолодження води у водопровідну мережу, яка циркулює по колу.
От, є й такі водоспади, які показані на середній картинці, і його перевертаєш, і на тебе виливається 24 чи 30 літрів води, які також додадуть емоційну складову і допомагають людині оздоровити тіло, зміцнити судини. От, і після таких контрастних процедур людина може відчуватися більш емоційно піднесено, ніж просто вийти після бані і, наприклад, попити чи лазні, і попити чаю і таким чином заспокоїтися. І є певні побажання, що інколи навіть подача холодної води йде не з центральної лінії водопроводу будинку холодного, а прямо подається з свердловини, де температура на рівні 7 градусів по Цельсію. Традиційні схеми прогріву приміщень лазень чи саун, вони також дуже змінилися. Якщо раніше це були традиційні муровані з цегли печі, це, ну, починаючи там з початку ХХ століття і фактично аж до кінця століття, і з металевими вставками, звісно, там була якась топкова камера, ззовні закидали дрова, і люди отримували розігріте каміння через передачу тепла на це каміння. От. То зараз можуть бути більш сучасні нагрівальні пристрої, які компактніші, які не так шкідливі, наприклад, для природного середовища, тому що вони працюють на електроенергії, як ці три. Варіант на дровах уже має більш сучасний вигляд, і, ну, відповідно, ми можемо говорити, що попаде певна частина в атмосферу через димохід шкідливих речовин. От. Сучасні нагрівальні прилади дуже часто мають футуристичний дизайн. От. Вони можуть бути також непомітні, як цей варіант. Він може бути влаштований за поличками абсолютно, і при проектуванні таких саун архітектори не будуть бачити в інтер'єрі якихось приладів. Да? Вони всі будуть інтегровані за поличкою. Тепло буде підніматися за поличкою і розповсюджуватись по приміщенні лазні. Також можна нагрівальні пристрої досить часто виводити в технічне приміщення. Це майже 100% зроблено у всіх турецьких банях, римських парних. Також можна зазначити, що попит користувачів і любителів саун і лазень є досить різноманітним і зазвичай навкруг лазні. А хочу нагадати, що з 2019 року лазні сухого жару, сауни заборонено будувати в приватних будинках, тому архітекторам, ну, це потрібно взяти до уваги, що можна проєктувати і будувати їх тільки в господарських спорудах, які не являються житловими, але можуть, звісно, знаходитися на території земельної ділянки.
Тому в багатьох випадках є правомірним застосування надсучасних технологій і авторських технічних і дизайнерських прийомів, а в інших варіантах потрібні рішення, що, наприклад, імітують стародавні технології, тому що це якісь, ну, наприклад, доставляє замовникам більше емоційного задоволення, ніж ультрасучасний інтер'єр тої ж турецької бані. І причому вони розуміють, що це саме є імітація, що свідоме створення, ну, певної підробки. Але зазвичай все одно застосовуються сучасні матеріали і технології. Хочу відмітити, що популярність всіх видів та типів лазень і бань, бажання застосовувати природні матеріали, аромати, навіть звуки, засновані, окрім бажання відпочинку, розслаблення, ще й на генетичній пам'яті людини. Тому все, що показано на слайдах, воно є якби невід'ємною частиною запахи, тактильні відчуття, це якісь якби позитивні елементи, тригери, що запускають механізм приємних емоцій. І якщо опуститися на 1500, 1000 років назад, то можна сказати, що люди, людство, слав'янський світ вибрав суботу саме для того, щоб тіло відпочило і підготувало себе до наступного робочого тижня, якщо вже переключатись на сучасні реалії. От. Особливо такий спосіб відпочинку, оздоровлення, релаксації важливий для людей, які мають такий спосіб життя, який далеко від природи чи органічних матеріалів. Ну, тому вважаю, що такий близький тілесний контакт з природними матеріалами є актуальний та позитивним і має досить багато матеріалів, які допомагають і допоможуть архітекторам краще розуміти цей вид культурно-оздоровчих, скажімо так, комплексів, да, і правильніше підходити до процесу їх проєктування. Дуже дякую всім за увагу. Якщо є запитання, я буду радий на них відповісти.